Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такий шоколад. Шоколад Col Gold Caramel, що перекладається золота карамель. Золота карамель Хейді, Кремадор. Тут по-польськи пише білка шоколадка з кременем, коротше. Коротше, не знаю, вони поставили польський переклад, а немає українського перекладу. Дивно. Що тут є? Болгарський білий шоколад з карамелем. А, це білий шоколад, ну намальований такий молочний шоколад. Та. Коротше, ми зараз його прореагуємо і дамо оцінку. Коштує він п'ятдесят гривень. Я би міг ще взяти пару смаків, але в мене тоді грошей не було. То мені батьки, типу, взяли. Ну, типу, тато взяв оцю шоколадку. Та, я потім гроші віддав, але більше я не брав шоколадок. Е, та, то може пізніше ще візьму від цього Хейді, не знаю. Побачу, то я ще візьму. Залежно, чи сподобається мені цей смак. Сподобається чи не сподобається, дізнаємось у цьому відео. Тому такі справи, хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо цей молочний шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ну, читаємо по-польськи вже, що там. Е, попробуй перекласти. Біла шоколадка з карамелем, oraz, що таке oraz калімі, карм, кармельовім, oraz кальмі, коротше, карамель, карамельовий оріхами і ласковим. Ласковим, не знаю, горішками чи що. Коротше, white, білий шоколад з карамелі в карамелізованих горіхах, карамелізованих горіхах. Коротше кажучи, Хейді, золота карамель, мель, мель. Поїхали їсти, народ, бо то ми довго будемо. Ну, я приблизно вам переклав. По-англійськи, <laughs> те відчуття, коли ти по-англійськи трошечки більше переклав, ніж по-польськи, так. Хоча польська то з українським трошки відрізняється, але схожа між собою та мова. Починаємо. Починати тут. Не намальовано. Так. Так. А ну. Чекай. О. Я думав, що ця шоколадка буде сто гривень коштувати, а то п'ятдесят гривень. Бо вона така легенька, та. Дивіться, щось тут таке. Welcome. А, тут по-англійськи написано. Так. Коротше, відкриваємо. Угу. Я думаю, що це буде дуже смачно. Не знаю, як ви думаєте, але я думаю, що це буде нормально. Ой, а воно вже покришена, та йолки ваші палки, а? Ось так виглядає. Ого! <laughs> Так, а тут до якого числа не пише? Ага, пише до двадцять шостого, ну нічого, ми з'їмо у двадцять п'ятому. Так.
Та це все кришиться. Ти не годен нормально відкрити, бо воно кришиться. Та чого вони мені таку дали шоколадку? А-ла-ла-ла-ла. Так, коротше, що тут можна? Я вам цілу не зміг достати шоколадку, тільки кусочками. Так, написано Хейді, і тут якась дівчинка ш- шариком чи з чим, не знаю. Давайте, коротше, пробувати. На смак, яка вона. Угу. Чесно думав, як жувачка, але не жувачка, ні. Як пластилін, знаєте. Їсти можна. М. Чути молочним шоколадом та карамеллю. Тут карамель. Полита карамеллю з горішками. От, все, що є. Ну, дев'ять балів можна поставити. Лише то, що ця карамель так тече, що капець. На що то поливати? Ну нічого, їсти можна. Просто не завжди ти можеш дістати цілу шоколадку непошкоджену, щоб вам цілу показати. І достав вже поломану.
Ну, таке дев'ять балів поставило ці горішки. Можна було без горішків, так. Щоби була кава і без кави трохи. Мені горішки щось не сподобались, так. Хоча вони политі карамелю, але щось горішки такі собі. Горіхи на сім-вісім балів, так. Ну, давайте самий горішок перерахуємо. Ем, ну, горіх. Таке на вісім балів, так. Шоколад самий смачніший. Ой. А ну я все-таки гляну, може є хоча б трохи в горнятку кави. Аби ми з кавою прорахували. Якщо нема, то може з молоком. Ех, тут так як кіт наплакав, нема. Ех, з'їмо без молока вже. Хай буде як буде. Але це дійсно як білий шоколад на смак. Типа виглядає молочний, а на смак як білий шоколад. Дивно.
Ну, тут, в принципі, написано, що white chocolate. Ну, але це би був би білий. Я взяв молочний. М, трохи молочним чути, так. Але в більшості таке відчуття, що ти їш молочний шоколад. Остання шоколадка доїмо. О! Таке. Не знаю, більше я би, напевно, цього не брав би. Ну, хоч дев'ять поставив, але воно щось дуже солодке, не знаю. А може десь колись би взяв. Ну, ви можете собі один раз спробувати, далі діло за справа за вами. Хочете їжте, хочете не їжте. Ну, їсти, в принципі, можна. Я поставив дев'ять балів, бо завдяки карамелі. Коротше, останній шматочок. Ммм. Ця дівчинка несе букет на малюнку. Угу. Бо я думав цю клюшку від тенісного, знаєте, теніс грати. То мені нагадувало цю клюшку. Відбивати м'ячик, а це букет. Думав, зображено, що граю в теніс. То нічого, то ні.
Ой. Добре, поїли ми. М, Я поставив дев'ять балів, тому що солодке, чути карамель, ну горіхи мені не сподобались, але м- зато шоколад був самий смачний, я завдяки шоколаду поставив дев'ять балів. Горіхи десь на сім-вісім, та не дуже. Ну, я поставив вісім, та, але горіхи могли би бути смачніші. Вони мені щось не сподобалось. Нагадали мені горіхи ці, м- здається, у Міленіум були такі самі горіхи, та. Я такі горіхи не дуже люблю. У Міленіум там було прості шоколадці Міленіум, були такі самі горіхи, там, на смак. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Дякую всім за перегляд цього відео. Можете ще раз кажу собі спробувати. А там... Тут є ще, тут є багато смаків цього Хейді. Не знаю, може ще десь візьму ще інші смаки. Подивимось. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Надіюся, зараз телефон не впаде. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Там був вчора, здається, телефон упав. Там. То вчора було там. Коротше, ось така була шоколадка. Всім bye-bye-bye-bye.